Що, хлопці і дівчата, хочу вас трошечки познайомити з моїми продажами. Зараз на годиннику 11:42, 16 жовтня ми маємо. І ось за такою ціною у нас є заявочки з реклами Facebook. Сьогодні вже 9 прийшло заявочок. Тепер ми робимо ось такий фінт. Вибираємо за весь строк. І у нас вже 206 заявок з реклами Facebook. Більшість з них підтверджується, тобто 70-80% з них підтверджується. І от стільки я витратив на рекламу. Зараз покажу вам. Ось стільки витратив на рекламу у Facebook. Це без оплати 20% ПДВ. Як це зробити, я показую на навчальному курсі, і також ви можете скористатися консультацією. Ось війна, 206 замовлень. Тобто це все можливо, це все працює. Просто треба захотіти. І всіх я вас запрошую на тест, проект TEST, який відбувається кожного тижня майже на Патреоні. Тому заходьте, ми вибираємо товар. Це, до речі, товар, який ми знайшли у проєкті TEST. І я вже його кілька тижнів продаю. Ви можете також взяти цей товар і продавати, і заробляти гроші.